Гостю, гостю нашу, е, дорогу нашу е, поетесу, поета, краєзнавця е, Лесю Михайлівну Павлів. Зараз я трошечки про неї прочитаю автобіографію коротенько, а вже пізніше надамо Лесі Михайлівні слово, і вона гарненько нам все розповість. Народилася наша Леся Михайлівна в селянській сім'ї, село Підкамінь Рогатинського району, що на Івано-Франківщині. Закінчила Чеченську середню школу та Київський педагогічний інститут імені Горького, нині університет Драгоманова. Була аспіранткою кафедри української літератури. Працювала редактором районного радіомовлення в місті Сколе, викладала українську мову та літературу в школах міста Стрия та Стрийського технікуму механізації та електрифікації сільського господарства. Член Спілки письменників України, літературні вчителі або, як інакше, точніше, хрещені батьки, батьки Лесі Михайлівни є Павло Григорович Тичина та Володимир Якович П'янов. Член літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», автор і ведуча радіопередач «Джерела духовності» сімдесятих-дев'яностих років, акторка, авто, акторка Стрийського народного театру, член Першої ради відображеної просвіти в місті Стрию, член Ради Львівської організації, делегат Першого українського з'їзду Союзу Українок в місті Києві, делегат П'ятого з'їзду Національної спілки письменників України, друкувалася в місцевій та республіканській пресі, часописах Америки, Австралії, колективних збірках, авторка книг «Не покидай мене, любове», «На перехресті вітрів», «Мелодія мого краю», «Коли десь заплаче скрипка», «Океан душі моєї», «Під крилом долі». Для дітей Леся Михайлівна написала книжечки «У рідній хатинці», «Я маленька українка», «Пісенька для Яринки», «Вірні друзі», «Ой, зимонька зима», «Солодка втіха». А зараз я запрошую до слова нашу Лесю Михайлівну і вам вам трошечки розповість більше докладніше. Дякую.
Є диво народу, вже дзвони голоси, і вкотре вже пам'ять зове. У єдності сила, лиш розум здобуде свободу, і в дусі прадавнім твоє воскресіння святе. Лється болем мій день, моя Україно, Любов'ю огорнута, свободою сильна, кремлівська орда вкрад... вкрадалась зміїно, щоб вбити в утробі тебе, Україну. Мерзоти нікчемні, кати і звірюки скажено вірвались до тебе, і бомби, і гради, ракети крилаті смертельно злітають із неба. Легендою стала з рашистами у битві за правду, за праведну волю. Вкраїно моя, ти вся у молитвах, в калині цвіте твоя доля. Ой, не можу цю тему. І друкувалася в районі в Рогатині, а потім е, я чесно не знаю, як я попала, що е, мої вірші у Франківську, а потім перед, е, хто це передав, чи інспектори, бо такі, мене до Києва возив, возив інспектор обласної освіти, пам'ятаю, такий животатий, знайшов мене в школі. Ось, то мене запросив був, е, значить, Павло Григорович Тичина на семінар молодих літераторів-початківців. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік і в шістдесят шостому. Ви собі можете уявити? Боже, я так розказую, мені здається, що я не про себе розказую. Вже масу років. Ось, і я цей. І так, коли я вже виступала, нас було тридцять вісім з всієї України. От, і Олесь Терентьєвич Гончар, Терентьєвич Гончар, Павло Григорович Тичина, мій хрещений тато по літературі, якого я назвала, який кабінет, завідував кабінету молодого автора. Всі дали мені рекомендації, Юрій Збанацький у Київ. І так я вчилася. Ні грошей, одні трудодні. Але ви знаєте, якось так до мене, як до галичанки, гарно ставилися всі. Ну, я була молода, така, знаєте, довгі коси. Все так пам'ятаю, як мене професори так, такий професор Кобилецький. Ну, оця книжечка, оця книжка, що я видала, літературний портрет, там багато є про життєвий творчий шлях. І я ніколи не забуду, як а, е, викладав нас виразне читання диктор Бойко, Петро Бойко. І він працював в українському радіо. І каже до мене, ти напиши щось і прийдеш до мене на радіо, але мамі якось дай знати, хіба до колгоспу подзвонити. Каже, щоб мама сиділа коло радіо, того колгоспника, знаєте. Я е, дійсно написала, пам'ятаю, мама потім мені написала, що дуже плакала. Чекайте, пригадайте, мамо, прощання. Ой, чекайте, чи я тут виходить, чи в мене є тут. Йой, Боже, слухайте, така тема. Я не можу, Маринко, ти мене запросила, мені тяжко. Що.
Читаю, читаю. Не пам'ятаю. Мамо, пригадайте те прощання в ранішній росі. Ой, одна я наодинці, а в серці рідний край. Слугиня тут я, мій синочку, закутав клопоти чужі, сплітаю слів твоїх віночки, нема їм краю, ні межі. Наснився ти мені маленьким, гойдались мрії мого сну, прощались з літочком лелеки, а я шукала полину. Ви знаєте, ця тема заробітчанства зараз е, не нова. От я недавно була у Варшаві. І то так мене волонтери запхали в той автобус, слухайте, уже почалася була війна. Я себе дуже погано чула після того Файзера. Я думала, що мені вже все. От, і десь треба поміняти, а всі просять, цілий світ. І лети до Америки, і лети до Канади. Війна почалася. І всі тебе і до Варшави лети, і, і у Прагу лети. А я недавно була якраз перед війною таку поїздку в Прагу, Чехословаччину, щось таке дешеве було, то я думаю, ну, ви розумієте, я мушу втікати, бо як ти нічого не будеш бачити, ти не напишеш. Ти мусиш то відчути. І цей. І я пам'ятаю, повно людей, е, прийшла на вокзал, десять автобусів, Варшава, Варшава, Варшава. І їде з Харків, з Харкова поїзд. І кажуть, що зараз там канапки в нас перекусять на вокзалі. І, це, і всі на Варшаву. Боже, як посідали автобус, і котики, і собачки, кричуща мить. І кут, котики, і собачки, ніхто не гавкне, ніхто не нявкне. Любов'ю страх всіх огорта, лише зажура серце крає. Де ж то шукати того краю, що зветься раєм?
Лесі Михайлівні, що нам організувала таку зустріч. Дуже приємно, і я думаю, що цей, напевно, вже поштовх від нашої бібліотеки буде, певно, по кожній бібліотеці у нашій районі, у нашому районі, у нашій громаді. Дуже хотіло мені зробитися Лесі Михайлівні отакий брелочок з вишивкою, закодоване українське ім'я.
Боже.
Ще тут такий є у нас такий маленький подаруночок. То є горнятко Леся Михайлівна. На горнятку, то є на пам'ятку про нашу зустріч у сільській бібліотеці. Хвилиночку.
Хлопці, що попридумувала? Подивіться, подивіться, що.
Отут гарні є вірші. Хто то взяв?
Я
Або тут є вони Або бачите, сонечко в
А що ще є така? Я
Дочка оформляла книжечки, малювала
хатині. Так. Сонечко в хатині.
Це ж мене діти художники, я забула вже бачила.
Алла зразу на
То, Марі, то Маринка знає ціни, ну там десь вона писала.
Даю ціни.